Глава шість. Свамі Тигр. Я дізнався адресу Свамі Тигра. Давай відвідаємо його завтра. Ця приємна пропозиція надійшла від Чанді, одного зі шкільних друзів. У мене було гаряче бажання зустрітися зі святим, який до прийняття чернецтва ловив тигрів і бився з ним голими руками. Я відчув сильний хлоп'ячий захват перед такими чудовими подвигами. Ранок наступного дня був по-зимовому холодним, але ми з Чанді весело вирушили в дорогу. Після довгих марних пошуків у Бхованіпурі, розташованому за Калькутою, ми прийшли до потрібного будинку. На дверях було два металевих дзвоники, у які я пронизливо подзвонив. Незважаючи на шум, слуга наблизився неквапливою ходою. Його іронічна посмішка натякала на те, що галасливі відвідувачі безсилі порушити спокій з будинку святого. Відчувши мовчазний докір, ми з товаришем висловили велику вдячність за запрошення у вітальню. Наше довге очікування там викликало побоювання. Неписаний закон Індії для шукача істини – терпіння. Вчитель міг навмисно випробовувати щирість пориву зустрічі з ним таким чином. Це психологічне правило широко застосовується на Заході звичайними лікарями та стоматологами. Нарешті слуга покликав нас, і ми увійшли в спальню. Знаменитий Свамі Сохонг сидів на помості. Виноска. Вид його величезного тіла подіяв на нас дивним чином. Ми стояли з витріщеними очима, не говорячи ні слова. Ніколи раніше нам не доводилося бачити такої грудної клітини і таких біцепсів, схожих на футбольний м'яч. Люте, але спокійне обличчя Свамі прикрашали борода і вуса. На неосяжній шиї лежало спадаюче волосся. У темних очах було щось одночасно і від голуба, і від тигра. Він був роздягнений, якщо не брати до уваги тигрову шкуру, що обвивала його мускулисту талію. Здобувши дар мови, я і Чанді привітали ченця, висловивши захоплення його відвагою та незвичайній, на незвичайній арені сімейства котячих. Чи не розповісте ви нам, як можна голими руками здолати найлютішого звіра джунглів, бенгальського тигра? Діти мої, для мене легка справа битися з тиграми. Якщо потрібно, я можу зробити це хоч сьогодні. Він по-дитячому посміхнувся. Ви вважаєте тигрів тиграми, а для мене вони домашні кішечки. Сваміджі, я думаю, що міг би вселити своїй підсвідомості думку, що тигри – це домашні кішечки, але хіба можна змусити повірити в це тигра?
Зрозуміло, сила теж необхідна. Не можна очікувати перемоги від немовляти, яке уявило, що тигр – це домашня кішечка. Моя надійна зброя – це могутні руки. Ми прослідували за ним у внутрішній дворик, де він ударив по краю стіни. Одна цеглина з гуркотом звалилася на підлогу. Через видимий простір вибитого зуба стіни чітко проглядало небо. Я був приголомшений. Той, хто міг одним ударом вибити скріплену вапняним розчином цеглу з міцної стінної кладки, подумав я, звісно, здатний вибити зуби тигру. Багато хто має таку саму силу, але їм не вистачає холоднокровності. Міцні тілом, але не духом, не притомнюють від одного лише вигляду дикого звіра, що розгулює вільно в джунглях. Тигр за своєю лютістю у своєму природному середовищі значно відрізняється від нагодованих опіумом циркових тварин. Такою ж силою Геракла володіли багато хто, проте під час нападу бенгальського тигра від страху вони впадали в жалюгідний, безпорадний стан. Впливаючи таким чином, тигр робить людей настільки ж безсилими, як домашніх кішечок. Але людина, що володіє досить сильним тілом і нескінченно сильною волею, може помінятись з тигром ролями і змусити його відчути себе безпорадним, як домашня кішечка. Саме так я й робив. Я був майже готовий повірити, що цей титан переді мною був у змозі здійснити метаморфозу тигр-кішечка. Здавалося, він був налаштований говорити. Чанді і я шанобливо слухали. Розум – володар м'язів. Сила удару молота залежить від прикладеної енергії. Міць, що проявляється в тілі людини, залежить від її наполегливої волі та мужності. Тіло буквально створюється і підтримується розумом. Унаслідок тиску інстинктів із минулих життів сила або слабкість просочуються в людську свідомість. Вони виражаються у звичках, які своєю чергою проявляються в тілі як бажаний або небажаний стан. Зовнішня тлінність має розумове походження. У порочному колі тіло, зв'язане звичками, засмучує розум. Якщо господар дозволяє командувати собою слузі, то слуга стає господарем. Аналогічним чином поневолюється розум, підкорюючись диктатурі тіла. На наше прохання дивовижний Свамі погодився розповісти дещо про своє життя.
Предметом моїх ранніх бажань було битися з тиграми. Воля у мене була могутня, але тіло кволе. У мене вирвався вигук здивування. Здавалося неймовірним, щоб цій людині з плечима Атланта коли-небудь була знайома слабкість. Це завдяки постійній стабільності думок про здоров'я і силу я переміг неміч. Я маю всі підстави звеличувати непереборну силу розуму, що є, як я переконався, справжнім підкорювачем і бенгальських тигрів. Чи вважаєте ви, шановний Свамі, що і я міг би коли-небудь битися з тиграми? Це був єдиний раз, коли химерне честолюбство відвідало мене. Так, усміхнувся він, але тигри бувають різні. Деякі з них бродять у джунглях людських пристрастей. Від того, що б'ють несвідомих звірів, немає жодної духовної користі. Перемагати краще звірів внутрішніх. Чи не розкажете ви нам, сер, як із приборкувача диких тигрів ви перетворилися на приборкувача диких пристрастей? Свамі тигр впав у мовчання. Погляд став відсутнім, викликаючи видіння минулих років. Я помітив деяку внутрішню боротьбу в ньому. Чи зважитися задовольнити моє прохання? Нарешті він посміхнувся в мовчазній покірності. Коли моя слава досягла зеніту, вона викликала сп'яніння гординею. Я вирішив не тільки битися з тиграми, а й демонструвати їх у різних трюках. Честолюбство бажало змушувати диких звірів поводитись подібно до домашніх. Я став вершити подвиги публічно та з задоволенням. Одного вечора до мене в кімнату в задумі увійшов батько і сказав: «Сину, я повинен застерегти тебе. Мені хотілося б урятувати тебе від майбутніх нещасть, створених жорнами причин і наслідків». Батьку, хіба ти фаталіст? Чи слід дозволяти послаблювати стрімкий потік моєї діяльності через забобони? Я не фаталіст, синку, відповів батько. Але я вірю в неупереджений закон відплати, як того вчать священні писання. У сім'ї джунглів зріє проти тебе образа. Коли-небудь тобі доведеться поплатитися за це. Батьку, ти мене дивуєш? Ти добре знаєш, що тигри красиві, але безжальні тварини. Хто знає, можливо, мої удари вбивають деяку розсудливість у їхні тупі голови. Я директор лісової виховної школи, що навчає мешканців хорошим манерам. Батьку, будь ласка, вважай мене приборкувачем тигрів, а не в жодному, але в жодному разі не вбивцею. Як мої добрі справи можуть накликати біду? Прошу, не користуйся своєю владою, щоб змінити моє життя.
Чанді і я були дуже уважні, розуміючи дилему минулого. В Індії дітям нелегко не, не послухатися волі батьків. Свамі Тигр продовжував. У стоїчному мовчанні батько вислухав моє пояснення. Потім було откровення, вимовлене похмурим тоном. Сину, ти змушуєш передати зловісне застереження одного святого, який приходив до мене вчора, коли я був у медитації. Він сказав: дорогий друже, я прийшов зі звісткою для твого войовничого сина. Нехай припинить дику діяльність, інакше його наступна зустріч із тигром закінчиться тяжкими ранами і смертельною слабкістю протягом шести місяців. Тоді вже він неодмінно відмовиться від колишніх звичок і стане ченцем. Розповідь ця не справила на мене враження. Я вважав, що батько став довірливою жертвою омани фанатика. Свамі Тигр зробив це зізнання з жестом нетерпіння, ніби це було якась дурість. Настало довге моторошне мовчання. Здавалося, що він забув про нашу присутність. Раптово приглушеним голосом він знову взявся за перервану нитку розповіді. Трохи згодом, після батьківського застереження, я відвідав столицю Куч-Біхара. Мальовничий край був для мене новим, і я очікував заспокійливої зміни. Як і всюди, вулицями мене супроводжували групи допитливих жителів міста, від яких долунали уривки шепоту. Це та сама людина, яка бореться з дикими тиграми. У нього ноги чи стовбуру дерев. Поглянь на його обличчя. Він, мабуть, втілення самого царя тигрів. Ви знаєте, що сільські дітлахи діють подібно до останнього випуску газет. З якою швидкістю понеслися потім від хати до хати зведення усного телеграфу жінок. За кілька годин моєї присутності все місто прийшло у стан збудження. Увечері, спокійно відпочиваючи, я раптом почув цокіт копит коней, що скакали галопом. Вони зупинилися прямо перед моїм житлом. Увійшли кілька високих поліцейських із тюрбанами на головах. Я був приголомшений. Для цих ставлеників людського закону все можливо, подумав я. Цікаво, чи не збираються вони дати мені прочухана за справи, про які я не маю жодного уявлення? Однак поліцейські вклонилися з надзвичайною шанобливістю. Шановний сер, нас послали вітати вас від імені Раджі Куч-Біхара. Він радий запросити вас до себе в палац завтра вранці. На деякий час я задумався над цією перспективою. Від того, що моя спокійна подорож таким чином перервалася, з якоїсь незрозумілої причини виникло відчуття гострого жалю. Однак вічлива манера полісмена мене зворушила, і я погодився.
Наступного дня я був збентежений помпезним ескортом від самих дверей. Мені подали чудову карету, запряджену четвіркою коней. Слуга тримав наді мною багато прикрашену парасольку, що захищала від палючого сонця. Я насолоджувався приємною поїздкою містом і лісистими околицями. Царський нащадок сам вийшов до воріт палацу для привітання. Запропонувавши власне оббите золотою парчею крісло, він сів у простіше крісло. Уся ця люб'язність, безумовно, у що-небудь обійдеться, думав я зі зростаючим подивом. Однак спонукання Раджі скоро з'ясувалося. Моє місто наповнене чутками, що ви можете битися з дикими тиграми одними лише голими руками. Це правда? Абсолютно вірно. Я ледве можу цьому повірити. Ви бенгалець із Калькути, вихований у місті на білому рисі. Будь ласка, будьте відверті, чи не билися ви з м'якотілими, стомленими опіум тваринами? Говорив він голосно із сарказмом і легким провінційним акцентом. Я не вшанував відповіддю це образливе запитання. Раджа продовжував. Я пропоную вам битися з моїм нещодавно спійманим тигром, Раджою Бегумом. Виноска. Якщо ви зможете успішно встояти проти нього, зв'язати його ланцюгом і залишити клітку в повній свідомості, цей бенгальський тигр ваш. Нагородою будуть також кілька тисяч рупій і багато інших дарунків. Якщо ж ви відмовитеся зустрітися з ним у двобої, я по всій державі оголошу вас брехуном. Немов кулею вразила мене його образлива промова. У гніві я був змушений погодитися. Піднявшись у збудженні з крісла, Раджа знову опустився в нього з садистською усмішкою. Мені згадались римські імператори, які тішили себе видовищами, випускаючи послідовників християн на арену зі звірами. Поєдинок відбудеться за тиждень, сказав він. Я шкодую, що до нього не можу вам дозволити подивитися на тигра. Не знаю, чи боявся Раджа, що я спробую загіпнотизувати звіра або таємно нагодувати його опіумом. Залишаючи палац, я про себе з іронією зазначив, що царської парасольки і карети тепер бракує. Весь тиждень я методично готував розум і тіло до майбутнього тяжкого випробування. Від слуги я дізнався про фантастичні вигадки. Страшне пророцтво святого Отця якимось чином поширювалося скрізь.
Багато простих сільських жителів вірили, що прокля... проклятий богами злий дух знову втілився тигром, приймаючи ночами різні диявольські обличчя, а вдень ставав смугастим звіром. Вважали, що цей демон-тигр посланий для того, щоб мене покарати. Інша версія полягала в тому, що молитви звірів небесному тигру отримали відповідь в образі Раджі Бегума. Він мав стати знаряддям мого покарання, двоногого, двоногого сміливця, що так ображає весь рід тигрів. Людина без шкури, без іклів, яка наважується кинути виклик озброєному пазурястими лапами тигру зі сталевими м'язами. Сила сконцентрованого обурення всіх принижених тигрів, говорили сільські жителі, зросла до такої міри, що здатна привести в дію приховані закони і вбити гордого приборкувача. Далі слуга сказав, що Раджа з власної ініціативи став менеджером сутички між людиною і звіром. Він спостерігав за зведенням павільйону, здатного витримати штурм і розрахованого на тисячі людей. У його центрі, у величезній залізній клітці, для безпеки оточеній зовнішньою камерою, був Раджа Бегум. Бранець раз у раз вибухав ревом, що холодив кров. Його бідно годували, щоб збудити дикий апетит. Можливо, Раджа сподівався, що я стану винагороджувальною їжею. У відповідь на бій барабанів, що сповіщали про унікальне змагання, гігантський потік городян і жителів передмість енергійно кинувся купувати квитки. У день битви тисячам людей через нестачу місць у квитках було відмовлено. Багато хто проривався через отвори в навісі і заповнив простір під галереями. Моє збудження від розповіді Свамі Тигра з наближенням кульмінації зростало. Чанді також був німий від захоплення. Я спокійно з'явився під пронизливий рев Раджі Бегума і незв'язну мову охоплених жахом глядачів, продовжував Свамі Тигр. На мені не було ніякого одягу, крім того, що бідно обвивав талію. Я відчинив засув на дверях камери і спокійно закрив її за собою. Тигр відчув кров. З оглушливим гуркотом, кидаючись на прути, він випустив дикий рев привітання. Публіка стихла в жалісливому страху. Я здавався боязким ягням перед лютим звіром. В одну мить я опинився всередині клітки, але коли закривав її, Раджа Бегум стрімко накинувся на мене. Права рука була безнадійно роздерта. Кров людини – найкращі ласощі з відомих тигру. Вона лилася жахливим потоком. Пророцтво святого, здавалося, ось-ось збудеться.
Я миттєво оговтався від шоку першого найсерйознішого поранення з усіх, які коли-небудь отримував. Заткнувши закривавлені пальці за вбрання Наталії і тим самим звільнивши себе від їхнього вигляду, я змахнув лівою рукою і завдав удару, здатного роздробити кістки. Звір відлетів назад, закрутившись у задній частині клітки і конвульсивно стрибув, стрибнув уперед. Моє знамените кулачне покарання впало на його голову. Але смак крові діяв на Раджу Бегума подібно до першого збудливого ковтка вина на алкоголіка, який довго утримувався. З оглушливим ревом звір напав на мене зі збільшеною люттю. Захист лише однією рукою був недостатнім і робив мене досяжним для кігтів і іклів, але я нагороджував його приголомшливою відплатою. Клітка була непроглядним пеклом. Кров бризкала на всі боки. З горлянки звіра виривався рев болю і люті. Ми билися на смерть. «Застрельте тигра! Убийте його!» – лунали вигуки серед глядачів. Людина і звір рухалися так швидко, що страж промахнувся. Я зібрав усю силу волі, дико скрикнув і завдав останній нищівний удар. Тигр завалився на землю і затих. «Як домашня кішечка», – вставив я. Свамі від душі розсміявся. Потім продовжив захопливу розповідь. Нарешті Раджа Бегум був переможений. Крім того, була принижена його царська гордість. Своїми покаліченими руками я зухвало розтиснув його щелепи. На один драматичний момент я затримав голову в зяючому капкані смерті. Потім, оглянувши клітку в пошуках ланцюга, я зірвав його з дверей, прив'язав тигра за шию до прутів клітки і з тріумфом вийшов. Але це диявольське створіння Раджа Бегум мав запас життєвих сил, гідний непередбачуваного демонічного походження. Неймовірним ривком він розірвав ланцюг і скочив мені на спину. Відчувши гострий біль у плечі, що опинилося в щелепах тигра, я впав на підлогу, але вмить підм'яв його під себе. Під безжальними ударами віроломний звір впав у напівпритомний стан. Цього разу, закріпивши його ретельніше, я повільно покинув клітку. Я був приголомшений, приголомшений знову, цього разу від захвату. Вітальний рев глядачів ніби вирвався з єдиних гігантських грудей. Насмерть поранений, я, одначе, виконав три умови битви. Поборовся з тигром, зв'язав його ланцюгом і покинув клітку, не вимагаючи собі ніякої допомоги. На додачу я так здорово побив агресивного звіра, що він погодився поглянути крізь пальці на відповідну нагороду – мою голову в його пащі.
Після того, як рани вилікували, я був відзначений почестями і прикрашений вінком. Тисячі золотих монет сипалися до моїх ніг, все місто святкувало. З усіх боків чулися нескінченні обговорення перемоги над одним із найбільших і найлютіших тигрів, яких коли-небудь доводилося бачити. Раджа Бегум, як було обіцяно, був подарований мені. Але я не відчував захоплення. В серці відбулася духовна зміна. Здавалося, що з останнім виходом із клітки я також закрив і двері до мирського чистолюбства. Настав скорботний період. Шість місяців я лікувався від зараження крові. Щойно виявилося можливим покинути Куч-Біхар, я повернувся у рідне місто. Я знаю тепер, що мій учитель той, хто дав мудре застереження, смиренно зізнався я батькові. О, якби я міг знайти його. Моє прагнення було щирим, бо одного разу він з'явився без попередження. Досить приборкувати тигрів, сказав святий зі спокійною впевненістю. Йдемо зі мною. Я вчитиму тебе підкорювати звірів невігластва, що бродять у джунглях людського розуму. Ти звик до публіки. Нехай нею буде плеяда янголів, яких розважає твоя захоплива, захоплива майстерність йоги. Я був наставлений на духовний шлях своїм гуру. Він відкрив браму моєї душі, що заіржавіла і не піддавалася від довгого невживання. Рука об руку ми вирушили в Гімалаї для мого навчання. Чанді і я, вдячні за опис могутнього життя, схилилися біля ніг Свамі. Так ми з другом були щедро винагороджені за довге випробовування очікуванням у холодній вітальні. Виноски глави шість. Сохонг було його чернече ім'я, однак усім він був відомий як Свамі Тигр. Раджа Бегум перекладається як «принц-принцеса». Ім'я звіра вказує на те, що він володів лютістю тигра і тигриці разом.